Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Новозеландський екс-чемпіон надважкої ваги Джозеф Паркер опинився в центрі кокаїнового скандалу. Заява боксера. Вже сьогодні, п'ятнадцятого листопада, в Лондоні, Англія, відбудеться чергове боксерське шоу від Matchroom Boxing, у головній події якого в реванші зустрінуться Кріс Юбенк-молодший і Конор Бенн. Коротенький анонс. У ніч на шістнадцяте листопада в Сан-Луїс-Потосі, Мексика, в ліміті напівлегкої ваги за пояс дабл ю бі о поб'ються місцевий чемпіон Рафаель Еспіноза та українець Арнольд Хегай. Тримаємо кулаки за нашого земляка. Абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик разом із абсолютним чемпіоном у суперсередній вазі Теренсом Кроуфордом напередодні стали почесними гостями в Узбекистані та відвідали боксерський турнір в Ташкенті. Бився Баходір Джалолов, світлини з турніру. Колишній володар титулу чемпіона світу в суперважкій вазі новозеландець Джозеф Паркер ризикує надовго втратити місце серед топів дивізіону. Він опинився в центрі резонансної історії. У день, коли він програв Фабіо Уордлі, Паркер здав допінг-пробу ВАДА, і у його аналізах знайшли сліди кокаїну. Поєдинок відбувся двадцять п'ятого жовтня в Лондоні, де Паркер поступився Фабіо технічним нокаутом в одинадцятому раунді, втративши тимчасовий титул дабл ю бі о та статус обов'язкового претендента на поєдинок з абсолютним чемпіоном Олександром Усиком. Видання The Sun уточнює, кокаїн виводиться з організму досить швидко, за п'ять днів. Це означає, що вживання наркотичної речовини могло відбутися буквально протягом тижня бою. Тепер Паркер має право вимагати розкриття зразка Б. Сам Джозеф виступив із заявою у соцмережах. Перед боєм я добровільно погодився на тест. І зараз мене проінформували про несприятливий результат аналізу. Ця новина стала для мене повною несподіванкою. Я не вживав жодних заборонених препаратів. Я не використовував допінг і не підтримую його використання. Зараз я повністю співпрацюю зі слідством і впевнений, що цей процес повністю очистить моє ім'я. Дякую всім за слова підтримки. Це дуже важливо для мене і моєї родини. Коли розслідування завершиться, тоді я зможу відповісти на всі ваші запитання, сказав Паркер. Продовжуємо. Вже сьогодні, п'ятнадцятого листопада, в Лондоні, Англія, відбудеться чергове боксерське шоу від Matchroom Boxing, у головній події якого зустрінуться Кріс Юбенк-молодший і Конор Бенн, цього разу в реванші. Британці традиційно славляться своїм боксом. Історія цього поєдинку особлива. Юбенк-молодший і Бенн-молодший – це діти легендарних англійських бійців Кріса Юбенка-старшого і Найджела Бена. Їхні батьки теж провели дві класичні битви. Перша завершилася достроковою перемогою Юбенка, друга нічиєю, хоча багато хто вважав, що мав виграти Бен. Третій бій їм так і не вдалося провести. Два роки тому сини повинні були зустрітися в рингу, але бій зірвався. Бен провалив допінг-тест. Поєдинок таки організували лише в квітні цього року, і він вийшов одним із найкращих у сезоні. Бій був напруженим і видовищним, а Юбенк-молодший здобув перемогу за очками. Нагадаємо, у Криса в активі чемпіонство у двох вагових категоріях. За менш престижною версією ай бі о та бій за повноцінний титул дабл ю бі о у суперсередній вазі у турнірі Всесвітньої боксерської суперсерії, де він програв Джорджу Гроусу. Також він поступився Біллі Джо Сондерсу та Ліаму Сміту, якому згодом взяв реванш, але має перемоги над Дігейлом, Коробовим, Абрахамом і Блеквеллом. Конор Бен розпочинав у напівсередній вазі і міг вибрати титульний шанс за пояс дабл ю бі сі проти Маріо Барріоса. Проте вирішив піти шляхом більшого гонорару – битися з Юбенком. Серед його головних перемог над Пітером Добсоном, Крісом Ван Херденом, Крісом Елджієрі та Себастьян Формелою. Нагадаємо, пряма трансляція турніру почнеться сьогодні, п'ятнадцятого листопада, о вісімнадцятій сорок п'ять за Києвом та о двадцять першій сорок п'ять за Астаною і Ташкентом. Основний бій стартує приблизно о двадцять третій сорок за Києвом та о другій сорок за Астаною і Ташкентом. Дивитися івент можна на DAZN. Також у ніч на шістнадцяте листопада в Сан-Луїс-Потосі, Мексика, пройде вечір боксу, головною подією якого стане захист титулу дабл ю бі о у напівлегкій вазі. Місцевий чемпіон Рафаель Еспіноза зустрінеться з українцем Арнольдом Хегаєм. У програмі івенту у суперсередній вазі відбудеться ай бі еф елімінатор між Ліндольфо Дельгадо та Габріелем Валенсуелою. Срібний призер Олімпіади дві тисячі двадцятого року Річард Торрес проведе проміжний бій проти Томаса Салека з Чехії. А проспект суперлегкого дивізіону Еміліано Варгас, син екс-чемпіона Фернандо Варгаса, битиметься з американцем Джонатаном Монтрелем. Трансляція поєдинку Еспіноза Хегай та всього шоу розпочнеться шістнадцятого листопада о четвертій за Києвом та о сьомій за Астаною і Ташкентом. Організатори вечора – компанія Top Rank та Zanfer Promotions. Ну і на завершення. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик разом з абсолютним чемпіоном у суперсередній вазі Теренсом Кроуфордом напередодні стали почесними гостями в Узбекистані та відвідали боксерський турнір в Ташкенті. До речі, обидва боксери вже тривалий час підтримують гарні дружні стосунки і зробили спільне фото, яке Теренс опублікував у своєму інстаграмі. «Мій брат Олександр Усик», написав Кроуфорд. У головному бою цього вечора місцевий суперважковаговик Баходир Джалолов здобув дострокову перемогу над нігерійцем Соломоном Адебайо.
Нагадаємо, Усику тепер належить обов'язковий захист проти Фабіо Уордлі, який став претендентом на титул дабл ю бі о після перемоги над Джозефом Паркером. Українець не може брати проміжних боїв, інакше позбавиться пояса. У своєму попередньому виступі Усик у ніч на двадцяте липня нокаутував Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Спершу відправив у нокдаун, а наступною атакою завершив поєдинок. Рефері зупинив бій, коли Дюбуа вже не міг підвестися. Це була двадцять четверта перемога Олександра і п'ятнадцята дострокова. Він залишається непереможеним і втретє став абсолютним чемпіоном світу. Теренс Кроуфорд у вересні провів об'єднавчий бій проти Сауля Альвареса. Після дванадцяти раундів усі судді віддали перемогу Кроуфорду. тридцятисемирічний американець продовжує йти без поразок, тоді як Канело зазнав третьої у кар'єрі невдачі. Це шоу встановило рекорд відвідуваності серед закритих арен США – сімдесят тисяч п'ятсот глядачів, а трансляція на Netflix зібрала понад сорок один мільйон переглядів. Що ж, а ми бачимо двох чемпіонів, двох непереможених, двох найкращих у світі, двох гарних друзів, і кожен з них стоїть на порозі нового виклику. А як ви думаєте, чи зможе Олександр Усик без проблем пройти Фабіо Уордлі? Чи британець стане найскладнішим випробуванням у його зірковій кар'єрі? Пишіть у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.